Пішла женячка. Поженили ми. Другий раз ми таких на осінь розлучаємо, а в літі женимо. Поженили назад. Все чітко. Там все чітко. Ой. Все, як кажуть, з першого разу. На то ся навіть не дивіть, то я навіть не рухав. Все з першого разу. З розгону до упора, до характерного хрусту. І все, і поженено. Можна вже чіпати ті ланцюги, привода, ремені. Робити пуск. Холодний пуск. Обкатка.